Через квартир по вікнам. Значить, по часу скоєння найбільш ураженим часом є тоді, коли власники знаходяться поза межами своїх помешкань, десь на робочих місцях. Це з 8 ранку і до часу до 2 дня. Значить, це скоєна більша половина квартирних крадіжок. Друга половина скоєна з утра і до 19:00, тобто тоді, коли взагалі не було власників вдома. Значить, хотілося б, що якось застерегти власників помешкань і порадити їм у період відпусток, яка зараз є, в періодах дачних якихось поїздок, коли на вихідні дні виїжджають, з помешкань своїх залишають їх без нагляду, обов'язково їх старатися комусь оставити під нагляд, або сусідам, або родичам, або знайомим, щоб вони хоча б іноді заходили, побачили, що там знаходяться люди. Значить, також поменше розголошувати відомості про свої плани на відпочинок. Це і в соціальних мережах, де зараз люблять цим хизуватися, куди їдуть, в яку країну і наскільки їдуть. А також серед людей незнайомих цьому, на роботі і так далі. Це така порада. Це, звісно, рішення кожного, але порада би так.